У Сумах планується справжнє спортивне свято. Це Кубок України з боротьби самбо та бойового самбо. Учасники тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, дев'яносто шостого та тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, дев'яносто восьмого років народження. Змагань такого масштабу наше місто ще не бачило. Кубок України, на який вже заявились практично всі регіони, стане відбірковим на цьогорічний чемпіонат світу у Марокко.
В цьому році Сумська область дуже яскраво виглядає на всеукраїнському рівні, не лише в плані результатів спортсменів, а й в плані організації всеукраїнських змагань.
Европы Мартыщенко Анатолий у нас третий год.
Дебютувати завжди нелегко, тож рівень треба тримати високий, аби у подальшому приймати подібні змагання регулярно.
Сможем мы ли вообще справиться с поставленной задачей? Ну, как бы тяжеловато, но, в принципе, я думаю, что мы справимся.
Самбо народилось у далекому тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і вже у дві тисячі двадцятому нарешті стане олімпійським видом спорту. На ці ігри прагне поїхати юна кадетка Русана Дженай, яка цього року стала чемпіонкою України.
Це сильний вид спорту, він виховує характер, допомагає в житті.
Спортсмени зізнаються, що боротьба самбо виховує якості, які допомагають досягати своєї мети та впевнено йти вперед до олімпійських вершин. Сумщину прославила своєю перемогою на чемпіонаті світу серед молоді Ірина Коваленко-Скрипка. Нині на світовій арені покладають надії на Анатолія Мартищенка, члена національної збірної, який представить нашу область в розіграші Кубка України разом з іншими десятьма сумчанами. Марина П'ятаченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.